Христос рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо твоє серце буде чисте та правдиве, тоді кожне створіння стане тобі дзеркалом життя і книгою святої науки. Все, що ми бачимо в інших людях, ми бачимо у собі. Людина – це дзеркало. Дзеркало, в яке ми маємо дивитися і бачити, хто я є. І ось ця цитата, ця чергова думка Томи Кемпійського, вона, як на мене, якнайкраще дає відповідь, чому в цьому світі живуть злі люди. Не то, що злі люди, радше так скажу, люди із злими вчинками. Чому Бог допускає життя таких людей, які не розкаюються? Чому Бог дозволяє жити ось цим тиранам, гвалтівникам, вбивцям? Чому Він це робить? І відповідь звучить сьогодні. Бо людина – дзеркало моєї душі. Саме дивлячись на когось, я бачу себе. І відносно того, я так живу. Бог дає нам це дзеркало для того, щоб ми бачили, ким ми можемо стати або не повинні стати. І тому Він допускає, щоб тут на землі залишалися жити ось ці грішники, ті, які не хочуть розкаюватись, які, радше так, ще не готові розкаятись, які ще вагаються в тому, чи вони зробили правильно, чи неправильно. Тобто Бог допускає, дає цей допуск зла, щоб я, дивлячись на це, бачив приклад. Як цього не робити? Чого мені не робити? Що мені не робити? Яке зло є в цьому світі, щоб я не повторював це зло? Яскравий приклад ми знову бачимо на прикладі нашого ворога, Росії. Скільки звучить з їхнього телебачення фраз про фашизм в Україні. Що українці фашисти, що вони націоналісти, що вони прям нас порівнюють з Третім Рейхом.
З тою гітлерівською Німеччиною, яка завойовувала весь світ. Але насправді, якщо так подивитись, то хто всі ці речі продовжує? Тому що Росія крок в крок повторює все, що зробила Німеччина, яка говорила про мир і нападала, яка підписувала мирні угоди і називала братніми народами, і через якийсь час ці народи просто поневолювала, яка всім казала, що ми захищаємось, невідомо від якого ворога. Це те саме зараз робить і Росія. Але тим не менше вона у всіх бачить ворога. Вона не бачить того, що вона повторює те зло, проти якого колись боролись діди і прадіди. І от тому людина є дзеркалом моєї душі. Я, дивлячись на інших людей, маю бачити приклад праведного і чесного, люблячого. І маю бачити приклад зла і ненависті. Я маю бачити приклад того, яким я маю бути, що дає мені любов. І я маю бачити, що дасть мені ненависть, якою я можу наповнитись. Але не забуваємо, що ми також є дзеркалом для когось. Що інші люди, дивлячись на нас, можуть брати з нас приклад. І ми маємо ставати прикладом для інших. Пам'ятаєте цитату із книги Псалмів? «Спасешся ти, і біля тебе тисячі спасуться». Ось це дзеркало, яким я маю стати для інших. Тобто я маю показати іншим приклад, дивлячись на приклад інших людей. Я себе удосконалюю через бачення цього світу, через єдність з Христом. Тож будьмо дзеркалом, в яке люди будуть дивитись і спасатись. І водночас дивімося в дзеркало інших, щоби бачити, яким я маю бути і яким не повинен бути. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в неділю, ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, і це є початком нашої денної молитовної варти. Також хочу всіх попередити, що завтра, після обіду, я від'їжджаю на 1,5 місяця у відрядження на навчання, і якийсь час трансляції не буде. Все буде залежати від того, які будуть обставини проживання мого там, чи буде можливість виходити в ефір. Але тим не менше, я всіх запрошую щоденно у визначені години вести ось цю молитовну варту. Крім того, на нашій сторінці в Ютубі і на парафіальній Фейсбуці завжди буде стояти відео запису якоїсь нашої молитви, тож прошу, включайте собі, моліться, щоб ця молитва, наша варта, не припинялась, незважаючи, є я чи немає мене.
Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається. Прошу, слідкуйте за трансляцією.